Привіт, діви! Діви, прогноз сьогодні для вас. Так як я трішечки пришвидшую, щоб кожному знаку зодіака дати прогноз вчасно, до початку березня місяця, тому я виходжу в аудіо і прогноз зробила вам завчасно, виклала карти для того, щоб пришвидшити, да? Пришвидшити і кожному знаку дати, <laughs> дати прогноз на березень. Це моя така недопрацювання, тому що я, як завжди, все відклала на останні, <laughs> останні дні і потім пришвидшуюся. Ну ок, в наступному місяці спробую зробити все раніше і дати прогноз, дати прогноз вже у відео. Але інформація від цього не змінюється, інформацію ви отримуєте ту, яка випадає в картах, тому ви можете слухати аудіо, дивлячися на ті карти, які у вас випали, і розуміти, що вас чекає. Я все розповім. Я роблю прогноз на трьох колодах: це колода Таро, колода руни і гармонізаційна квіткова колода. Я люблю працювати з різними методами, які зчитують інформацію, і гармонізаційна квіткова колода одна з моїх найулюбленіших тим, що вона не тільки дає передбачення, а й вирівнює енергії, тобто мінуси, негатив вона вирівнює в позитив. І таким чином енергія на вирішення ваших негараздів уже в березень направляється. Це дуже класний метод. До речі, хто хоче навчатися, пишіть мені в особисті коментарі, я е, пораджу вам вчителя, додам вас до групи, навчає цій е, методики гармонізації чудова Наталія Сінько, це її авторський метод, і ви можете також його вивчити і гармонізувати будь-які ситуації у вашому житті. Якщо ж бажання навчатися немає, а є ще ситуації, які у вас е, потребують вирішення, ви хочете їх вирішити, і вам потрібна моя допомога, пишіть мені, на, записуйтесь на консультацію, я зроблю вам особисту гармонізацію саме на вирішення вашої ситуації і направимо енергії Всесвіту, щоб він вам допоміг і ситуація найкращим чином вирішилася для вас. Так, поїхали. Що у вас на березень, діви? Що вас чекає в березні? По таро у вас вийшла десятка жезлів, туз, вибачаюсь, паж кубків та королева жезлів. У вас кубки та жезли. По руні у вас руна пуста, тобто тут є у нас двадцять п'ята руна, вона як пуста, але по ній я також вам надам інформацію.
По квітковій колоді у вас конфлікт, тут може бути конфлікт як зовнішній, так і внутрішній, і ви себе будете не зовсім комфортно почувати. Да? От, і енергія направляється на будущ-, на майбутнє, і у вас іде, можуть піднятися такі якісь процеси неприємні, негативні, таке якесь як, як болото, як те, що вас засасує, але ви їх закриєте, ви вирівняєте, ви поставите там крапку і отримаєте потенціал від оцих всіх процесів. Тобто перейдете від одного стану до іншого, до кращого. Тобто у вас, діви, початок місяця буде тяжким, але під кінець місяця енергії вони вирівняються, і ви отримаєте гарні результати від своїх дій. У вас під кінець місяця покращиться настрій, з'являться такий оптимізм і позитивні емоції. У вас в цьому місяці проглядається вихід з тяжких ситуацій і їх закриття. Вихід, можливо, з депресивних станів, з апатії, з нерозуміння того, що відбувається. І ви почнете е, ну, розуміти, що ви хочете. Да? От, е, негатив відступає, ви будете бачити позитив, з'явиться світло в кінці тунеля, і гасло місяця у вас життя налагоджується, поступово життя налагоджується. У вас закінчення одного життєвого періоду і початок іншого, набагато кращого. З'являться нові можливості, неочікувані будуть приємні новини, які вас будуть прям окриляти. Ви відчуєте прям крила за спиною, у вас зросте мотивація, ви відчуєте такий поштовх до дій, вам захочеться щось робити, чогось досягти. Але ці вже енергії будуть під кінець місяця. У вас е, виникне бажання керувати своїм життям, бути, ну, робити те, що вам приносить радість, задоволення. І всі ваші питання, вони благополучно вирішаться. Е, Проглядається допомога від жінок. В цьому місяці йде вам допомога від жінок, підтримка від жінок, від подруг, і цінні поради можуть дати. І дивіться, це такий місяць для вас, вам потрібно більше думати, чим діяти. Ви в нас, діви, і так дуже гарно все обдумаєте, до деталей, до дрібниць, аналізуєте, критикуєте, порівнюєте, складаєте. Але от це ваша енергія, да? І вам треба це все так і продовжувати робити і діяти тільки тоді, коли ви сто відсотків впевнені в рішенні. І бо якщо ви сто відсотків не впевнені, да, і ви почнете діяти, то ви не отримаєте ніякого результату, не приведе. Навіть якщо ви на дев'яносто дев'ять відсотків впевнені, буде один відсоток, який буде заважати, тому що результату не буде.
І у вас з'явиться надія на майбутнє, у вас буде така віра в те, що в майбутньому ви отримаєте бажане. Насправді так воно і є, тому що є карта, яка показує, що в майбутньому всі ваші цілі, ваші задуми, вони здійсняться. Сроки по цій карті – це місяць, тому можете зараз ставити плани, цілі, бажання на місяць, і через місяць ті, вони здійсняться. В квітні ви це отримаєте. Якщо розглядати здоров'я, то здоров'я тут у вас іде покращення здоров'я і швидке одужання. Якщо ви хворієте, ви швидко будете одужати. Молитви будуть допомагати вам, віра в те, що ви одужаєте, також психосоматика. Треба бути обережними з колінами, ступні, вени, кровотечі можуть бути через порізи. Може бути втрата сил, але на початку місяця може бути втрата сил, але під кінець місяця там активність, відновлення сил, тобто все набагато краще. На початку місяця також може бути різкий біль, різкий такий ниючий біль, раптовий, це все може проглядатися, але також все швидко пройде. Тому з здоров'ям тут, тут ну, можна сказати, порядок, просто підтримуйте, підтримуйте здоров'я. Якщо розглядати кохання, то тут, ну, розвитку відносин немає. Тут є, ну, взагалі відсутність енергії на відносини, на кохання, краще побути на самоті, краще обдумувати, усамітнюватися, так як розвиток відносин, він може, ну, якщо активно розвивати відносини, шукати партнера в березні, він приведе до того, що ви можете втратити свою індивідуальність. Тому краще, знаєте, як є вислів, да, претензії до партнера або там не можу зустріти кохання, та відпустіть цю ситуацію, відстаньте від партнера, займіться собою, своїм здоров'ям, зовнішністю, внутрішнім спокоєм і гармонією, і робіть те, що любите. І тільки після цього ви, коли ви відпустите ситуацію, ви бац і отримуєте те, що ви хочете. Да? Відносини самі по собі вирівнюються, формуються, йде на них енергія. І це у вас час, хто планує завершити стосунки, відносини, то завершуйте. Так, може вилізти негатив, можуть вилізти якісь такі неприємні, трешові, болючі ситуації, але коли ви їх закриєте, то ви вернете собі вашу енергію і як ви, ну, як ви, ви звільнитесь від того, що тягнуло вас назад в таке собі, як болотце. Ви від цього звільнитесь, вам стане набагато краще. Навіть через те, що це може бути болісно, але Ви повинні це пройти. Стосовно фінансів, тут все ж таки треба бути обережним з фінансами, особливо в першій половині місяця, тому що можуть бути фінансові втрати, але потім в кінці, в другій половині місяця березня і в кінці можуть навпаки бути фінансовий ріст, іде отримання бонусів, премій, підвищення зарплати. І робота, кар'єра, тут не варто ніяких дій робити, тут краще залишити все таке, як є, і краще роздумувати, аналізувати, що вам потрібно і що ви хочете в своїй роботі, професії та кар'єрі. Краще обдумайте, а вже в квітні робити можна дії. І то там до шістнадцятого квітня у нас ретро Венера, тому, тому до шістнадцятого квітня краще думайте. Думайте. І в березні у нас також з сьомого по шістнадцяте, якщо не помиляюсь, квітня, о, березня у нас іде з вами ретро Меркурій. Меркурій керує вашим знаком, це планета, тому ну, тут також зупиниться, зупиниться, подумати обережно з договорами, з, з рухом на дорогі, на дорозі, да, з водінням авто, от в такому плані. Все, всім гарного дня, пока-пока.